Все, що залишилося від цього літака ще в тому стані, який він був, це кабіна пілотів. Ось тут ми би хотіли і зробити фінал нашого квесту.
Назар – один із організаторів благодійного квесту у літаку. Тривалий час літак був закритим. Перше, що почали робити організатори, зайшовши на борт Ту-104, це прибирати.
23 лютого я вже отримав цей літак, зайшов сюди, і перше, що ми почали тут робити, це вже прибирати. А просто поверхнево ми, тобто тут віником очищали поверхні, виносили якісь там пляшки, щось там цигарки, дерево, ну таке, скажімо так, дрібне сміття, але принаймні навіть його тут було там 4-5 пакетів, просто назбирали, винесли. Зараз те, що ви бачите, це вже відносно чисто. Проте тут, коли ми вже занесемо реквізит, також треба буде ще, скажімо так, пройтись, не заважало би.
Як розповідає Назар, тут він бачить можливості реалізувати креативні ідеї.
Коли заходять сюди люди, вони кажуть, що це жах. Коли зайшов я подумав, що це краса. Бо я як організатор, я бачу, як я можу з цим працювати, я розумію, що це буде в подальшому і так далі, тому я вважаю, що це типа свого роду краса, і зможу тут зробити квест на тематику постапокаліпсиса, того що, скажімо так, літак більш-менш в такому якраз стані, тобто тут, скажімо, вигадувати нічого не потрібно, і просто працювати з цим.
У комунальному підприємстві «Парк» проведення благодійного квесту підтримали.
Ми розуміємо, людина звернулася до нас з проханням проведення квесту для збору коштів для ЗСУ. І тим більше це було сказано так, що хто зможе оплатити, той може оплатити, хто не зможе оплатити даний квест, той не оплатить. Ну, люди посильно просто той, хто не може оплатити, приходили, участвували в тому, що вони в прибиранні, в фарбуванні, в очищенні.
Літак організатори планують наповнити реквізитом. Долучитися до квесту, який буде відбуватися в березні, можуть усі охочі. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.